Росії буде не просто засуджено, а скоріш за все заочно розстріляно. План на завершення війни чи на початок нової? Справа шита <laughs> білими нитками. І не тільки для Путіна, насправді, в нас випадає необмежений вибір. В нас так, воно випадає в прямій перспективі. Я думаю, що за результатами цього трибуналу Путіна, Медведєва, ще десь декілька десятків представників політичного естеблішменту Росії буде не просто засуджено, а скоріш за все заочно розстріляно.
В плані заочно.
Як і засуджено, так і розстріляно. Їх і заочно розстріляють.
Ну, Віктор, дистанційний розстріл.
Ну, воно випадає так, як є. Дистанційний трибунал, дистанційний розтин, і розстріл, і розтин. У нас випадає карта обхідних шляхів. Ти намагаєшся, немає, розклад називається, що немає мочі терпіти і сидіти, ми будемо робити щось, тому що помірність наша вже закінчилася. Оскільки в нас карта необмеженого вибору в перевернутому стані, ми змушені робити якісь дії, але, знаєте, будемо робити маленькі дії, але робити в ефект, що ми робимо щось фундаментально важливе. Як результат, ми залишаємося відлюдниками, і як результат ми витрачаємо якийсь ресурс, але в підвішеному стані, без реальних наслідків, без реальних дій, ну, по карті дурня. Випадає, ну, тяжка ноша, десятка жезлів, тобто назвати його легким ми не можемо для ворога, десятка жезлів, але попри те будуть намагатися нести цей. Далі в нас випадає туз кубків, якісь дуже грандіозні фундаментальні втрати, тобто ті ситуації, котрі в цілому на режим дуже несприятливим чином будуть впливати. Дії активного характеру, котрі в перевернутому стані випадають, тобто твої плани, твої наміри, котрі ти старанно вибудовуєш, котрі ти намагаєшся реалізувати, ти їх не зможеш реалізувати, піде все проти тебе. Твої дії, вони навпаки, замість того, щоб якось допомогти, вони підуть деструктивним чином і вплинуть на те, що карта миру випадає в перевернутому положенні. Дуже багато розмов про мир, про домовленість, про якихось переговорні процеси. Тут у нас мир не в тому контексті, що взяли, дійшли до якоїсь згоди. Тут питання в тому, що дуже неспокійний період починається у наших ворогів в В тому в числі, що все буде йти не за планами, і ти будеш створювати, намагатися всіми правдами-неправдами створювати вигляд, що все під контролем. Двійка кубків, парна карта, карта, котра свідчить про домовленості, вона також випадає перевернута. Тож, хто це може бути? Може бути якась деструктивна складова в комунікації з партнерами Кремля, з тими, на кого він розраховує. Можливо, пан Сі нарешті почне розуміти, хто є хто і що можна отримати від наших ворогів. Можливо, представники Кореї почнуть по-іншому відноситися до імператора, але в будь-якому випадку у нас карта імператора, карта, котра символізує напряму режим Кремля, вона випадає в перевернутому стані. Вона буде характерна тим, що лютий місяць покаже, що буде дуже велика кількість таких щурячих перегонів, коли представники політичних еліт, представники політичного естеблішменту, представники режиму Кремля будуть намагатися відірвати, урвати шматочок свого, не розуміючи, що в цілому це дуже може несприятливим чином вплинути на режим. І фінальна карта в нас цікава для Росії, карта місяця, якісь потаємні приховані моменти. Карта місяця – це відсутність домовленості. І карта місяця – це ситуація, коли кожен буде намагатися тягнути цю ковдру на свій бік, на свій зиск, на свою сторону, що в цілому по страшному суду деструктивним чином буде впливати на ворогів в цілому. І нагадуємо, що 25-й рік у нас проходить під девізом перевернутого тузу пентаклів. Це економічні вльоти, падіння, деструктивні трансформації, котрі в цілому не підуть на користь нікому, але ворогам не підуть на користь в першу чергу, тому що ресурсність, вона дуже важлива в продовженні і веденні цієї війни. У нас випадає карта сили, і у нас випадає момент того, що певна ресурсність, котра допоможе тягти цю ношу далі, вона все-таки буде надана. Тобто немає такого, як, знаєте, є прогнози, що ось цей Рамштайн, вони скажуть, що ні, нічого не буде, нічого ніхто нікому не дасть. Підтримка все одно в форматі союзництва, вона з боку європейських країн буде присутня. І, ну, по помірності, тобто не в В тому вигляді, як нам би хотілося би, але з перспективою на майбутнє. З точки зору, бачите, у нас випадає карта Верховного Жреця. Верховний Жрець такий ієрофант, котрий зараз прийде, розкаже, як треба жити, послухайте мене. Але тут дуже важливо, що буде два процеси, котре буде зовнішній відкритий, є якийсь внутрішній, кулуарний, зачинений, за зачиненими дверями, він випадає по карті майстерності. І виглядатиме все так, що навіть якісь процеси нам дуже можуть не сподобатися, або вони можуть йти не на користь для нас, і ми будемо трошечки, знаєте, так, вибиті з колії. Але при цьому мова буде саме про мир, про завершення, про те, що настає якийсь новий період, новий відрізок. А якщо ми кажемо про скриті моменти, чому я кажу, що не про початок чи нової війни то мова йде? По скритим моментам в нас випадає карта миру, випадає в перевернутому стані, в нас випадає пошуки обхідних шляхів, і в нас випадає момент того, щоб зробити ситуацію ще більш руйнівною, з більшою кількістю учасників в цих процесах. Знаєте, коли ми з вами сідаємо і всім кажемо публічно, що ми збираємося для того, щоб зробити мир, камери виключаються, світло гаситься, і ми сідаємо і кажемо, зараз буде велика війна, зробимо ще, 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 ще більшу проблему. І воно за розкладом випадає саме так. Тобто виглядатиме, що вони стоять біля багаття з відром, на котрому написано «вода», а коли камера, а там бензинчик чи олійка. Навпаки, тобто твої дії, вони можуть спричинити ще більш неконтрольований процес і більш глобального характеру. Якісь блискавичні руйнівні процеси, котрі будуть стосуватися кардинальних змін. Дуже велика кількість грошей йшло незрозуміло куди. І питання тут знову ж таки грошового. У Трампа є один прикол. Кожна його дія, навіть якщо він зробив паузу і сказав, що там, як вам правильно сказати, ворогуємо з Канадою, заробив гроші. На наступний день каже, не ворогуємо з Канадою, заробив гроші. Тобто будь-яка його дія, будь-яка його конструкція, вона має складову пентаклі. З ЦРУ так само, тобто є якісь фінансові моменти ситуації.
котрі намагаються скрити, і в нас випадає по карті дурня. Тобто може бути не до кінця правдива ситуація, може бути зроблена якась нова ЦРУ, РЦУ, якась щось нове. От як з USAID, тільки з ЦРУ. Карта. Ну, вони будуть працювати, але вони будуть працювати в іншому вигляді. Трансформаційні процеси, грошові процеси. Не зруйнуєш ти це. Трамп на цьому заробить все. Поставлять своїх людей і Трампу треба було йти в політики українські. Тобто, ну, воно виглядає, знаєте, наче ми не сполучені. Тут мало того, що ми переглядаємо Сполучені Штати, а воно виглядає, знаєте, наче ми переглядаємо, не знаю, якийсь там київську адміністрацію, коли намагаються засунути свого кума, брата, свата, родича і змінити назву, зробити трансформаційні процеси, котрі нічого рахунком не змінять, але змінять людей, котрі отримують бенефіти, зиски, користь від цих ситуацій. І тут вежа, тобто дуже кардинально, радикально, і ті дії, котрі ти робиш, вони не підуть на користь, вони навпаки, вони поставлять на паузу на певні процеси, навіть на ті, котрі досить позитивним чином впливали на ситуацію. Тобто, як в принципі і з USAID, як в принципі і з всім іншим. Тому що в USAID все одно було досить велика кількість проєктів, котрі там в нас є приклади, коли знайомим поставили там, відремонтували будинки, провели енергоефективні дії і тому подібне, і тому подібне. Тобто не тільки лабораторії і звергнення. Так. Етнічна зброя — це сильно. Тому зруйнує. І це в нього випадає по карті небажаного вибору. Тому буде продовження. Буде продовження. Ну, що там наступне піде? Пошта, скоріш за все, американська, НАТО. НАТО також це, і НАТО, і ООН, і все це інше, де вони таким чином приймають участь це по страшному суду. Тобто буде брати навіть те, що працює досить непогано.
Таке. Непідйомна ноша, і там справа шита <laughs> білими нитками. Будуть намагатися, ну, я не думаю, що щось це дасть, і якщо дії якісь будуть.
А реально була махінація, коли 100 мільярдів не дійшло до України?
В нас випадає карта недотримання, але питання в тому, що воно виглядає так, що ми витратили, ну ми ж давали щось, і щоб щось дати, необхідно було витратити свій час, ресурс, порахувати гроші, порахувати, не знаю, знаряди, допомогу і тому подібне, опрацювати ваші запити, зробити різноманітні там страхівки і тому подібне. І воно випадає, що ці гроші, котрі однією рукою дали, другою не дали, забрали, використали собі. І я не думаю, що це закінчиться позитивним чином для нас. Тут питання в тому, що не треба думати про них ліпше, ніж про наших. Я насправді. Друге, я кажу, що відійти, там треба відходити від конструкції, в які ми залежимо від когось, що прийде дядько Сем, дасть нам гроші на озброєння, на допомогу і тому подібне. Не буде цього, що хтось буде зацікавлений більше в закінченні війни, ніж Україна та українці. Тут дуже важливо завжди, кожний ефір в нас є QR-код, за яким ми можемо перейти і задонатити на Збройні Сили України, щоб не розраховувати не на Трампа, не на Шольца, не на інших представників політичних естеблішментів. Тільки в наших руках є можливість реально допомогти і не отримавши з цього ніякого зиску та користі. Тому кожного ефіру закликаю і переходити, і донатити. Це все одно дуже важливо, навіть зараз. Зараз, мені здається, ще більше важливо, ніж раніше.